Романи нобелівського лауреата Світлани Алексієвич неодмінно надрукують в Україні. Попри всесвітнє визнання і за досягнення в літературі, Алексієвич вкрай напружено сприймають у Мінську і вважають, що вона так і не змогла позбавитися прагнення до свободи. Принаймні, такі закиди на її адресу говорить президент Лукашенко.
Два романи лауреата Нобелівської премії з літератури 2015 року Світлани Алексієвич готуються до друку в Україні. За попередньою інформацією, в українському перекладі книжки «Цинкові хлопчики» та «У війни не жіноче обличчя» заплановані до виходу у квітні 2016 року. Презентація романів відбудеться на виставці «Книжковий арсенал» у Києві. Очікується, що на презентації буде присутня і сама письменниця. Обидві книжки, які будуть видані в Україні, розповідають про війну і засновані на хроніках інтерв'ю, зібраних Алексієвич у різні роки. Роман «Цинкові хлопчики» розкриває трагедію війни в Афганістані, а книжки «У війни не жіноче обличчя» про жінок, які воювали у партизанських загонах та підпіллі у часи Другої світової війни. Роботи білоруської письменниці Світлани Алексієвич, попри широке визнання у світі і отримання нею Нобелівської премії за досягнення у літературі, зіштовхнулися з украй жорсткою критикою у неї на батьківщині.